Три, два, один, старт!
Проводиться він десь вже 10 років. Всі кошти, які ми тут зберемо, ми віддаємо на ЗСУ. Ціну ми не ставили високою, щоб всі бажаючі могли приєднатися до нього. Стало дуже складно організовувати, але учасники все одно на нього приходять. Приходять менше людей, але все одно приходять. Обмежень ні, жодних нема. Той, хто вважає, що він пробіжить ці 5 кілометрів, то він біжить.
Вважаю, що це є гарним прикладом для оточення, для молодого покоління. Люди мають гуртуватися навколо один одного, навколо спорту, навколо гарних ідей. В нас сьогодні прекрасне свято. Ми мусимо демонструвати світу, що ми єдині, що незалежно від того, який зараз у нас власне стан війни, ми маємо силу духу займатися спортом, розвиватися і демонструвати світу, і в тому числі нашому ворогу, що ми непереможні і ми ніколи не здамося.
Ми починали з ранкової пробіжки о 6 годині, просто по фану. Потім все це розвивалося, по городам розширилося. В Києві у нас головний забіг вишиванковий. І головна ціль – це об'єднати всі міста України. Новий сенс з'явився, бо зараз єдина мета і єдина ціль – це біг за перемогу і за те, щоб об'єднати людей з гарним настроєм і нагадати всім, що життя триває, ми все ще тут, ми живі, ми вільні і ми за перемогу.